Привіт! Я дякую тобі, що ти пройшла семиденний челендж «Моя перша йога». Я пишаюся тобою, бо ти зробила цей вибір прийти на цей челендж. Це не такий легкий крок, можливо, як здається на перший погляд. І це всього лише сім днів. А насправді йога набагато більше багатогранна, і чим більше я пізнаю світ йоги, тим більше мені хочеться його пізнавати. Я запрошую тебе приєднатися до моїх онлайн та офлайн груп для початківців, які будуть стартувати орієнтовно з січня місяця. Якщо група назбирається раніше, ми можемо стартувати, звісно, раніше, ще до початку всіх свят. Онлайн-група буде складатися з п'яти людей, це максимум, більше на онлайн я не беру людей. П'ять – це максимальна кількість людей, з якими мені комфортно і вам комфортно працювати саме в онлайн форматі. Група на офлайн формат буде складатися з максимум десяти людей. Для того, щоб сформувати групи, вам необхідно перейти за посиланням в мій телеграм-канал, де ми будемо домовлятися про створення груп і домовлятися про дні та час проведення тренувань. Я буду дуже рада поспілкуватися з вами особисто. Мені буде надзвичайно приємно стати вашим інструктором з йоги. Тому я, я чекаю на вас в телеграм-каналі. До зустрічі і е, впевнена, що з кимось із вас ми точно познайомимось або на онлайн-тренуванні, або на офлайн-тренуванні. Чекаю на вас е, в телеграм-каналі, чекаю на вас в групах, займайте свої місця і вже з нетерпінням чекаю е, старту груп, де ми будемо з вами разом практикувати йогу, поглиблювати свої знання, дізнаватися щоразу щось нове про себе, про своє тіло і загалом про йогу і про її вплив на наше життя. Дякую, що практикуєте зі мною. До зустрічі у наступних відео.